Це просто, щоб зробити... А чому в мене два верстака?
Кріпер позаду тебе. Кріпер, кріпер, тікай, кріпер.
<laughs>
Ти мене не чув, да?
Та я пізно почув. І там подивитись.
Я, я бачу щось. Я бачу.
Де? Що ти там бачиш?
Ось де, де я. Іде до мене. Значить, діамантик там. Ой!
Красавчик.
Ти серйозно, я впав кудись.
Сідло і залізна броня на коня. О, ще дві залізних броні.
Чого? А чо так? Ну на що ти, на що ти? Та. А як я це впав я туди?
А, ти вже з кінцями, да?
Блін.
Можна не, не вертатися за, за ресурсами, не шукати.
Зараза. Зараза, зараза. Та ти що, це падло. <laughs>
Азалія. Давай.
Фух, полетіли.
О! <laughs> Позлетілася. Деякі, кстати, потікали.
Тихо, тихо. Треба з краю стати, щоб <laughs> більше радіус.
Був тільки що нульовий досвід практично.
Мені здається, вони не вмирають.
Ні, дохнуть, дохнуть. У мене тут видно, що вони дохнуть.
О, да, два стака м'яса вже.
Так, м'яско позбирати трошки. Е, майже чотири стака м'яса.
<laughs> Ну їх було багато, я два стака насіння їм видавав. І там ще їх оставалось. І це ти зараз ще не все зібрав. <laughs> Що, виживши?
Ні, я просто це, бо щось не. Щоб коров і цих свинок не, не, не чіпати. А ти <laughs> сломав меч.
Все, ці будуть жити. <laughs>
Ні.
Та що, ти всіх курей завалив?
Та да, височить.
<laughs> Лягай спати, поки не це.
Ой.
Ти полетів? Красавчик. Ну, ти знаєш, куди пригати. Можу викопати яму.
Викопай, я тут вниз стрибну.
Вон, пригай.
Я намагався, летів туди, але не долетів. Я прям на землю гепнувся.
Ага, це то так і запишем, що вже не долітається до, до води.
Так.
Так, у мене зараз сорок перший рівень.
сто перший?
сорок перший.
сорок перший, ага. Ух.
Я, вони якось оце я їх ударив, я ні хрена не бачу, тому що вони підлітають аж до мене.
Да.
Наче як з, з ендерменів валю. І то з ендерменів не стільки досвіду, як тут.
Я в тебе трошки досвіду вкрадаю.
Подожди, а що тут курчата малі?
Ну вони ж...
Ні, я ж спеціально встановив, щоб цей.
Так, а може цей же ж були вже маленькі. Яйця накидали і були маленькі. Вони ж не виростають одразу же.
Ні, я, я остановив, щоб е, яйця не кидало.
А коли ти саме зараз чи годину назад?
Та ні, давненько, воно, походу, не прогружалось.
Можливо.
Ну,
Kill him. All. Finish him.
нормально, вроді.
<laughs>
Ти знаєш, що селянин бурмоче.
Ну вже.
Да.
У мене ще півтора стака залишилось.
Ну що, можеш іти за це, заліплювати башні.
Закопати назад. <laughs>
Не-не-не, заліплювати башні. Ну, взагалі, нам треба буде внешній периметр зробити.
Внешній де? От, отут? Ого, а там стрьомно, там можна гепнутися.
Кориєш, ставиш воду, залазиш у воду. І риєш. Ось, дивися, я не двигаюсь. Е, обсидіан, він не падає в лаву. Півроку. Ой, блядь, ой, блядь, ой, блядь.
Ш- Що ти там казав, що так зручно? <laughs>
Ніколи не стій на блоці, який копаєш.
Ну,